І ще ми будемо в цьому році, знаєш, кого сіяти? Взяли Лімагрейна, візьмемо ще й Лідея трошки.
Візьмемо.
Ми беремо три гібрида, я собі вже вибрала. Я хотіла дуже сильно Генезіс Яніс, але мені хлопці сказали: Оксана, вони вже старі. <laughs> Що ти, ти коли останній раз їх сіяла? Я кажу, ну я їх люблю, я їх пам'ятаю, що я люблю. Я зараз занотувала, що я буду сіяти. У мене буде два КЛПшних гібрида Белфіс, це помірно інтенсивний середньоранній, і буде в мене Оазіс, інтенсивний середньоранній. Коротше, два гібриди, які під мою зону. Бо я можу, звісно, хотіти і інші гібриди, але зона моя отака, і е, жара в жари, треба, щоб ці соняшники мені щось дали. І ще один в них є сульфогібрид, теж е, е, дуже сильно хвалили, називається Суцейлон. От, вже минулого року не сіяла лідеа, але цього року повертаюся. А, за лідеа вам сказала, показала. О, дивись, цейлон! Це цей, що я буду сіяти, дивися. Бачиш, цейлон? А скільки маса? Може, я цей заберу? А ну, зваж мені, пожалуйста. Бо я приперлася якось Беня в новому костюмі, який два роки лежав. Я думаю, скільки він може лежати? Я вже в ньому буду ходити. Сьогодні сніг випав тим більше. Так, дивіться, соняшник, сульфо, семирасовий від Лідеа, зараз чотирнадцять шістсот. Отримуємо насіння, і я теж приїхала. А немає, а немає оазіса. Бо я хотіла одні гібриди, а мені хлопці кажуть: Оксана, оці бери. Кажу, ну добре, дякую, що підказали.